Я думаю, що українські журналісти, які комунікують зі світом про Україну, мають в першу чергу лишатися журналістами, не ставати піар-агенцією країни, не прикривати щось, не прикрашати, а говорити правду, тому що якщо ми починаємо говорити, вести себе як піар-агенція країни, це одразу аудиторія відчуває і втрачає довіру до нас. Тому в першу чергу треба лишатися просто журналістами нормальними і казати правду, навіть якщо правда інколи неприємна. І я думаю, що дуже важливо, якщо говорити про локальну українську журналістику, яка створює продукти для англомовної західної аудиторії, переважно англомовної, то важливо говорити тією мовою, справді тією мовою, яку вони розуміють. І це для цього не достатньо просто писати англійською або знімати англійською. Для цього треба розуміти, як вони звикли споживати новини, в яких форматах, що для них працює не так, як це працює для української аудиторії. Тобто, тому не можна просто перекласти новини і розраховувати, що їх читатимуть. Треба трошки системніше підходити до цього питання, і це те, власне, що ми намагаємось робити в Kyiv Independent.